За словами організаторів, на такі заходи вони завжди запрошували ветеранів до бібліотеки. Спогадами про тодішні події поділився знаний миколаївський письменник Анатолій Маляров.
Я був <laughs> під першим бомбардуванням в Миколаєві. Як ми переправили сюди, це було в ніч з 3 на 4, здається. Я можу, історики поправить мене, бо мені було 9 років, я забув, але шкірою своєю я це все відчув. <laughs> Під якийсь дім помістили і казали: ховайтесь під стіни, ваші коні хай там подохнуть, хай їх побивають, це не страшно, аби ви вижили.
Документальна експозиція включала авторську виставку військового історика та журналіста Олексія Пилипчука. «Образи минулої війни» – саме так називаються представлені історичні дослідження автора. Ця експозиція також доповнена моделями бойових літаків та ілюстраціями до книг.
Я занимаюсь этой историей и как бы продлеваю жизнь тех людей, которые жили, которые достойны, чтобы о них знали. Пусть даже они не удостоены высокого звания Героя Советского Союза, высоких наград, но самая лучшая награда для них – это память народная о том, что мы о них помним.
Документальна експозиція «Миколаїв роки Великої Вітчизняної війни» знайомить відвідувачів з унікальними експонатами, які демонструють життя миколаївців у той період. Зацікавить виставка не тільки істориків та ветеранів, а й молоде покоління, переконують організатори.
Об этом нужно сейчас говорить и говорить, мне кажется, вот в первую очередь. И мы вложим вот наше мероприятие, это частичка, вот наш вклад вот в патриотическое воспитание молодежи нашего города.
Подивитися експозицію можна з 26 березня і до 20 травня цього року. Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим паче кваліфікований механік.